Не знаєш української – біда. Але для мене гірше, коли знаєш, і у державі, де йде війна, ворожою ще й досі розмовляєш.
Swept away and stolen. Let the sky fall when it crumbles. We must shelter as we roll together. Let
A cherry orchard by the house, above the cherries beetles hum, the plume and plover tile ground, and girls sing songs as they pass by.
Sweet dreams are made of these. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Думи, думи, мої думи, лихо мені з вами.
Огненне море! Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава!
Лежачи в ліжку, я думаю про необхідність теореми Піфагора. Кажуть, що так учень рахує швидко, так, наче він послідовник великого бога Гора.
Як добре те, що смерті не боюсь я і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що перед вами, судді, не вклонюся в передчутті недовідомих верст.
Коли ж суворая зима покриє барви квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.
Хто шумлять, я слухаю, хвилі біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чому душі моїй так весело.
У віночок переможних слів я вплітаю слово «Україна», бо сотні мирних дочок і синів за незалежність вже загинули.
Я вплітаю переможне слово ЗСУ, бо вони наш спокій бережуть. Я вплітаю переможне слово «віра». Це потрібно нам для спокою та миру.
Я вплітаю переможне слово «добро», щоб нам, українцям, добре і мирно було.
Я вплітаю переможне слово «дух», щоб наш потяг незнищенності не вщух.
Я вплітаю переможне слово «любов», щоб билося серце і боролась синьо-жовта кров.
Я вплітаю переможне слово мир, бо злетіла українська нація до зір.
Я вплітаю переможне слово мова, бо нас об'єднує правдиве кобзарове слово.
Я вплітаю переможне слово надія, бо лиш про найкраще всі наші мрії.
Я вплітаю переможне слово патріотизм, бо всі українці разом боронити Україну взялись.
Я вплітаю переможне слово правда, бо нас чекає нове, чесне завтра.
Я вплітаю переможне слово родина, бо вдома з нетерпінням всі чекають брата, тата, доню або сина.
Я вплітаю найдорожче слово перемога, бо наша українська мова і наш народ від Бога.
Не бери сумного, не бери до голови, не зважай, все переживи.
Тебе є оберіг, оберіг, оберіг.